Всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні середа. У нас другий день жнив сої. Так, знаходжуся на полі сої. Така у мене соя, десь по коліна. Значить, який сорт, не скажу. Репродукція не скажу, сам не знаю. Може бути, що восьма репродукція, чи дев'ята, чи навіть десята. Поняття немає, але знаю, що е, соя середньорання. Молотить комбайн НИВА. Це мій друг Рома. Молотить, старається, бриє. Десь виходить, десь не виходить. Ну, справа в тому, що посіяли ми цю сою і не прикотили. І тобто виходить тут ямка ось, тут ямка, тут горбочок. Е, і така ситуація. Ось так він молотить, пилюка страшенна. Так у нас виходить. Е, значить, що по сої? Що по сої? Попередник тут ячмінь ярий. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року я тут орав перед Днем Незалежності України. Така вже в мене традиція починати оранку серпневу перед Днем Незалежності України. Е, оранка тут була десь двадцять-двадцять три сантиметри. По такому діапазоні, не дуже глибоко. Можливо, навіть зараз вставлю відео. Е, так, після того в нас було закриття вологи весною. Десь там в сімнадцятих числах березня. Так, десь так. Е, була культивація передпосівна. Перед посівною культивацією я розкидав тут по сто кілограмів вапнякової селітри рівненської по тридцять тисяч гривень. Е, так, культивація це у нас була десь, десь на початку травня. І посів тут був десь дев'ятого травня. Отак, десь дев'ятого травня був посів. Е, культивація була у нас тут глибоченька, посіялось непогано, але склалась така ситуація, що не було дощів. Всі пам'ятають, я думаю, цей період. Я конкретно проживаю в Черкаській області, в мене не було дощів. Десь отако місяць-півтора, і соя не дуже рівномірно посходила. Міжраддя п'ятнадцяте, бачите, тут, тут немає, тут щось є, якісь рослини.
Ну, тобто нерівномірно посходило, але нічого. Щось таке виросло, десь уже по двадцять дало. Дало це сою вже по двадцять, може до тридцяти дотягнемо, може трошки не дотягнемо. Ну, я думаю, що орієнтовно буде десь тридцять. Урожайність я напишу у відео. Ще я хочу зазначити, що посів проводився із інокулянтами. Тут ось є бульбочкові бактерії, раніше їх було значно більше, зараз менше. Чи ці інокулянти допомогли, чи не допомогли, я не знаю, тому що е, це були дуже дешеві інокулянти. Я їх купив у Черкасах, у е, біологічній лабораторії. Я не знаю, чи вони допомогли. Взагалі, це була моя ідея посіяти сою з інокулянтами. Мій батько її не підтримував, але я сказав, що нас учать в університеті, у Київському в аграрному, що потрібно сіяти із інокулянтами. Наступний рік планую брати дорожчі інокулянти, хороші, щоб було е, більше грам позитивних бактерій, бульбочок. Е, хто не в курсах, то грам позитивні бульбочки – це бульбочки, якщо ви їх розрізаєте, всередині вони мають бути рожевого кольору. У них міститься специфічний білок, який е, азот фіксує, фіксує азот. Також я хочу ще додати, що дане поле я бризкав два рази. Перший раз це була обробка ізопропіламінною сіллю гліфосату, концентрація чотириста вісімдесят грам на літр. Класичний наш раундап, але це не оригінальний раундап, це генерик від Техноторгу, здається, називається Гарант. Так. І другий раз я бризкав мікроелементами. Кобальт, бор, молібден, також підкормка від компанії Макош Поліфіт. Я не пам'ятаю, яка там формула. двадцять один, двадцять один, двадцять один, здається. І плюс карбамід. Здається, по п'ять кілограмів на гектар. Так. Такий вигляд має поле. Бур'яну трішки є. Взагалі тут поле не забур'янне, але в цьому році були під час жнив пшениці були дуже сильні дощі і пішла лобода. Пішла лобода. Я хотів десикувати це поле, е, хотів ще раз бризкати гліфосатом, але Рома мені сказав, не треба його бризкати, я його отак змолочу і буде нормально. Тому цього всього я не робив. Тобто якось стараємось так мінімальні затрати робити для того, щоб ми щось ще й мали, не тільки вирощували хороший урожай.
Е, є в мене ще друге поле, я також з нього зроблю відео. Е, там соя посіяна по пшениці, е, по соняшнику. По соняшнику посіяна. Чому ми так зробили? Ми знаємо, що е, соя і соняшник – це дуже схожі культури, дуже в них подібні хвороби, шкідники. І так не можна робити, але так вийшло, що там дуже багато осоту і треба було його забрати. І там я бризкав раундапом не один раз, а два рази. Перший раз я бризкав, коли вона була менша, коли в неї було два трійчастих листочка, здається. Я бризкав ізопропіламінною сіллю гліфосату, а другий раз я бризкав, коли вона трішки більше стала, бризкав калійною сіллю гліфосату. Але все одно осот ми забрали, пішли дощі і з'явилась лобода. Тому така ситуація цього року. Ще я хочу додати, що взагалі сою ми збираємо цю десь у жовтні, на початку жовтня, отак десь, можливо, десь у середині там. В цьому році так рано збираємо, тому що вона просто банально вигоріла. Вона просто згоріла. У нас була дуже висока температура, в тіні було до тридцяти семи градусів Цельсія. І це дуже погано вплинуло на цю культуру. Я бачу, що там поряд молотять уже і соняшник, мабуть, і ми скоро будемо жнивувати, але соняшники на все одно ще трохи зелені. Ну, подивимося, ще зелені, але тут, якщо така жара буде жарить цілий тиждень, то може будуть і сухі. Буде видно. Так, нарешті ми закінчили ту ділянку. Приїхали на поле сої після соняшника. Такий тут фон. Де-інде є падалиця соняшника, вон як можна побачити. Ну, в загальному отаке поле. Так, така соя. Тут трошки більше соя, ну тут трошки тут такий яр, типу, типу яр тут і низина, більше вологи. В принципі, цим це спровоковано. Стільки оце стручків. Хочу показати насіння. Такий в мене прицепчик, що я не зробив собі нового прицепчика із мажари. Таке насіння. Є стручки, є сміття. Да. Це стручки від недогонів.
Це все недогони. Можна було продесикувати, але це додаткові затрати. Молотим так. Уже й машину я продав. Для вас це була лише мить, а для мене це було цілий день. Це було годин шість. Я вже встиг нагрузити одну машину і продати. Показати вам, яка вологість сої. Так, такий в мене вологомір. В Л сімдесят вісім, фінський. В тому році купляв за вісімнадцять тисяч. По чотирнадцять не взяли, то взяли по вісімнадцять. Так, відкручуємо, це той, що розмелює. Відкручуємо, висипаємо рівномірненько все. Так, закручуємо. Все, гарненько закрутили. Кнопочку нажимаємо. Включається. Так, скидаємо, щоб скидаємо середнє значення. Видалити середнє значення. Видаляється. Стоять у нас соєві боби. Окей. Вимірювання. Зараз нам покаже, що у нас по волозі. Вологість у нас вісім і чотири. Ну, в принципі, десь так само, як нам показувала лабораторія. Е, відвозили ми вже на лабораторії. Протеїн щось у районі тридцяти семи чи тридцяти восьми. Е, вологість вісім і один. Смітна домішка, сміттєва домішка, я не знаю. Що ж, на цьому я й буду закінчувати це відео. Комбайнер мені сказав, що будемо ми тут і ночувати на цьому полі, що треба його сьогодні домолотити. Так що будемо працювати, будемо молотити. А якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на мій канал. Так, візьму зараз. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, що вам подобається, що не подобається. Щось пишіть, не соромтеся. І всім дякую за перегляд.